Друзі, всім привіт! В проєкті Tronix App я вже майже місяць, і за цей місяць вже мені вдалося заробити і вивести в даному проєкті $1000. Якщо чесно, сам в шоці, не очікував такого активу від даного проєкту, тому що в нього дуже крута і партнерська програма за рахунок того, що взагалі просто запрошуючи друзів, можна отримувати монетку Шиба і одразу її виводити, в незалежності того, там поповнять вони баланс чи ні. Якщо виконують ще декілька завдань, то взагалі можна отримати до 50 тисяч монеток Шиби. Ну і звичайно, це пасивний дохід. 5% в день стабільно падають на гаманець в монеті TRX, яка також продовжує рости. Тому проект дійсно крутий, дійсно достойний уваги. Є така можливість, що даний проект може прожити від 3 і навіть до 5 місяців. Йому ще місяця нема, тому я сам особисто реінвестую в даний проект і таким чином ще збільшую свій пасивний дохід. Якщо вам цікаво так само заробляти, welcome to мій телеграм-канал. Обов'язково підписуємось, там є вся необхідна інформація по даному проекту, відео, як поповнити баланс, відео, як працювати. Ну і все для того, щоб почати заробляти. Всім дякую за підписочки.